Українська мова. Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовий йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням ясним всіх людей здивував, і палючим огнем кольористе блищить, і проміння його усім очі сліпить. Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла. Полюбила її, обробила її, положила йому усі сили свої. І в народний вінець, як в оправу ввела, і як зорю ясну вище хмар піднесла. І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як зоря та ясна, і сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить. Хай же ті вороги поніміють скоріш. Наша ж мова сія, щогодини ясніш. Хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався поволі Тарас, щоб, поглянувши сам на творіння своє, він побожно сказав: відкіля нам сіє?